Дитячого майданчика. Я знаю, що всі мешканці цього мікрорайону, цих дворів чекали з нетерпінням, бо старий майданчик був вже не в пригодному стані. І ось сьогодні настало таке свято для дітвори і, сподіваюсь, для їхніх дітей. На святі, звичайно, у нас є дорогі гості. До цього створення цього майданчика долучилося багато людей, багато організацій. Я не називатиму всіх, їх назве міський голова. Звичайно, всім висловить подяку. Я просто скажу, що цей майданчик створився за ініціативи міського голови Олександра Михайловича Бобровицького і допомагав йому в цьому наш земляк, депутат обласної ради, заслужений лікар України Володимир Васильович Горох. Тож, слово нашим дорогим гостям. Олександр Михайлович.
Дякую. Ну, я <clears throat> хочу сказати чуть-чуть предісторії. До мене звернувся Горох Володимир Васильович і каже, так і так, звернулися мешканці, і давайте, Михайлович, поставимо площадку. Я кажу, добре, у нас, ви знаєте, так, ми дивилися, до речі, і бульвар, так, але я все одно говорю, Володимир Васильович, у нас була площадка, але вже їй, ну, прийшло. І було прийнято рішення. От, Володимиру Васильовичу тут сподобалося це місце. І тут є перспектива розширятися. Тобто розширяти далі можна потихеньку, помаленьку, в тому, що ми будемо робити в слідуючому теж році. Більше будемо ставити для більш доросліших дітей. І так, в принципі, за ініціативи Володимира Васильовича була, в принципі, поставлена з моєю допомогою чуть площадка. Володимир Васильович допомагає нам також місту в усіх питаннях. От. Ну, в принципі, я далі слово надаю Володимиру Васильовичу. Будь ласка.
Доброго дня. Я постараюсь дуже коротко. Ми напередодні чудового свята всі. Свята нашої незалежності. Ну, от правильно. Хто куди, а ми як зайцем. <laughs> Да. Я думаю, кожному подаруночок невеликий достанеться. Біжіть, біжіть, там повинно всім хватити.
Чого ви таке? Ми зараз, зараз дітки Володимиру Васильовичу теж хочуть.
Дітвора, сподіваємося, ви всі знаєте, що обгортки з цукерок, з морозива не можна кидати під ноги. Куди ви викинете це сміття? Дуже сподіваємося, що ваше подвір'я буде чистим. І поверніться всі сюди і скажіть спасибі Володимиру Васильовичу за ці солодкі подарунки.
Я, ну, дійсно, красномовніше, що скажеш. Це наші з вами діти і самі чудові діти. Я просто хочу всіх привітати святом. Ви бачите, що за двадцять п'ять років незалежності виросло ціле нове покоління. І, звичайно, саме основне багатство любої держави – це її люди. І це наші з вами діти, які надалі розбудовувати нашу державу. Сьогоднішній е, невеличке ось таке, навіть і святом, можливо, не називеш, тому що е, все краще ми віддаємо нашим дітям. І в ці не дуже легкі часи, е, я думаю, дійсно це невеличка подія, ця чудова площадка, е, вона надалі поступово буде приростати невеличкими атракціонами. Єдине, я б дуже просив, щоб вона зберігалась. Ми кожен рік постараємося її е, лагодити, якщо щось тут будуть проблеми, підкрашувати. Але обіцяю, що тут ще будуть деякі атракціони.
Обов'язково буде карусель трошки пізніше. Тому я хочу подякувати обов'язково всім, хочу подякувати вашому міському голові, хочу подякувати центральній районній вашій лікарні, її робітникам, які допомагали облаштовувати, Райагроліс в особі керівника, директора Груші. Хочу подякувати працівникам вашої районної станції юних натуралістів, а взагалі всім небайдужим за це дійсно свято, яке ви зробили для наших дітей. Благополуччя, мирного неба. Я певен, що все буде добре в нашій державі. Дітям щастя, радості. Вони достойні, щоб дитинство було у кожного з нас, ми пам'ятаємо. І наше з вами завдання зробити все можливе і неможливе, щоб діти в нашій вільній незалежній Україні росли щасливими, вільними і такими красивими, які вони є на сьогодні. Спасибі.
Я хотів ще додати після слів Володимира Васильовича, тут є родителі, батьки. Я вас дуже прошу, як міський голова, давайте слідкувати разом. Якщо щось поламалося, то у нас є диспетчерська служба. Дзвоніть туди. Якщо по можливості, ну, я думаю, можна вийти з тим самим молотком, щось підбити. Ну, давайте разом берегти. Е, ситуація зараз, ви знаєте, не з найкращих. Я ж говорю, що спасибо Володимиру Васильовичу, що він нашому, кстати ж, ви знаєте, що це наш обласний депутат один, який представляє Кролевеччину. Але я вам чесно скажу, ми будемо потихеньку далі розширяти. Далі і далі міська рада теж буде в слідуючому році виділяти кошти. І Володимир Васильович теж пообіцяв там карусель теж розширяти. Але тільки одне потрібно, щоб ви, громада, дивилися за цим. Я вас дуже прошу. Я вам буду допомагати. Я вже поставив відеокамеру. Бачите? Вона виведена на пульт міліції. По місту зараз майже, щоб ви знали, теж стоять відеокамери, вони скоро будуть в онлайн доступі. Кожен може буде дивитися, що твориться в місті. Ми будемо порядок, порядок вести разом. І ще одне. На слідчій неділі в нашому мікрорайоні е, почнуться <clears throat> підготовчі роботи до е, покладання асфальту прибудинкових територій. Я зразу говорю, вибачте за зручності, не приймається там дзвонки в мерію, там, бо такі погані перекрили кусок дороги. Не приймається. Є об'їзди, можна об'їхати. Добре? Я прошу, щоб ви сказали всім і передали. От. Тобто ми стараємося. Я думаю, що спільними зусиллями ми потихеньку відбудуємо все місто. Дякую.
І я б сьогодні хотів особисто подарувати директору станції юних натуралістів. Я знаю, що вони знаходяться на території, на території Яблуні колонії, да, всесвітньо відомої пам'ятки, одне із семи чудес України. І хотів би подарувати фотоапарат.